Розсуд — це змістовні дебати на усі актуальні теми. Тут не вийде говорити нісенітниці. В кінці буде переможець. Всього 4-5 раундів по півтори хвилини. Бали нараховуються за факти, підкріплені науковими дослідженнями, уважність до слів опонента. Інші критерії можете побачити на екрані. Мета – показати, наскільки важливо бути свідомим у своїй позиції і вміти її доводити, а не просто вірити, що щось чорне, а щось біле. Переможе той, хто краще аргументує, а не той, чия позиція нібито правильна.
Round one. Fight!
Я сьогодні, поки готувався до даної нашого файту, передивлявся просто в інтернеті, які дійсно є плюси і мінуси взагалі легалізації медичного канабісу, і замітив, що майже у всіх статтях, всіх оглядах, майже всюди все одні плюси. Складається враження, що це абсолютна панацея по відношенню до майже всього, скажімо так. І скажу, що взагалі нічого з того, ну, може не все, але майже нічого не підтверджено нормальними дослідженнями. І я зараз про плацебо контрольовані, сліпі, рандомізовані дослідження. Єдине, що нормальне є дійсно, яке хоч щось підтверджує, це нормальні збірки, аналіз дрібніших досліджень, в яких є хоч якісь докази, хоч чогось. І в той же час там також є дуже багато даних про побічні ефекти, десь близько в 16% людей, які дійсно впливають дуже виражено на якість життя людей, і немає даних про те, наскільки довго вони взагалі в людей зберігаються і скільки вони взагалі можуть тривати. І тут якраз основна проблема в тому, що в нас взагалі немає досліджень щодо дуже довгої перспективи, яка насправді є великою проблемою через те, що цей CBD то саме діє на нашу ендоканабіноїдну систему, яка, по суті, взагалі не має час? Так швидко? Я тільки на половині. <laughs>
З приводу того, що немає дійсно великих досліджень доказових, це правда, йде уклін на мета-аналізи, які роблять аналітику з більш маленьких досліджень. Зараз ще немає дійсно великого досвіду використання, тому що воно таке новеньке, нещодавно люди звернули увагу, що дійсно можна ще й з медичною метою використовувати. Дійсно є побічні ефекти, це правда, тому що це не свята вода, воно має якісь позитивні, якісь негативні ефекти. Проте з того, що є зараз і використовують там в Європі, в Америці і так далі, превалюють все ж таки позитивні ефекти. Наприклад, в чому це проявляється? В тому, що є досвід використання, наприклад, от для України зараз дуже актуально, це в психіатрії той же, це посттравматичний стресовий розлад. І зараз дуже багато людей, там нічні жахи, стрес, проблеми зі сном, проблеми з апетитом. Ці препарати вони можуть вирішувати з меншою кількістю побічних ефектів, ніж зараз застосовуються. Я думаю, в цьому є перспектива. Плюс протиблювотні, наприклад, люди там після імуносупресивної терапії, які мають онкологічні захворювання, теж дуже велика проблема, люди страждають, біль, плюс розповсюдженість діабету, діабетична полінейропатія, яка теж важко піддається медикаментозній корекції. В цьому плані я думаю, що все ж таки є певна перспектива використання, але, да, дійсно треба ще досліджувати.
Щодо антитезисів на ваші тезиси, дійсно, на рахунок того, що немає так багато досліджень через те, що це недовго триває, так в цьому і проблема, насправді. Ну, якщо це не так довго триває, то це означає, що в нас дійсно немає довгих досліджень, які би говорили про те, чи дійсно безпечний взагалі медичний канабіс. І це, я вважаю, одною з основних проблем, які в нас є на рахунок легалізації його. Щодо використання в психіатрії з тим самим ПТСР, в мене тут є прекрасний антитезис через те, що Міністерство оборони, точніше, його відділ у справі ветеранів в США, не рекомендує використання канабісу з ціллю лікування ПТСР. І вертаючись до теми взагалі всіх інших речей, то майже всюди в дослідженнях можна побачити такі додатки про те, що використовувати з обережністю, не завжди ці дані є достовірними і тому подібні речі. І якщо ж ми говоримо про аналогію взагалі минулого, то раніше амфетамін вважався супер прекрасним наркотиком. Навіть Фрейд написав цілу працю про лікування амфетаміном, здається, чи кокаїном і тому подібні речі. Але
З приводу того, що немає досвіду. Але ж є досвід вживання марихуани там протягом багатьох століть в рекреаційних цілях. Ну, тобто люди вживали, вони зрозуміли, що воно має якісь там психотропні, психоактивні властивості і все інше. Але ж, тобто навіть в таких цілях, тому що це наркотична речовина, в чому фішка там вуличних наркотиків, ми не знаємо, що там конкретно і яке дозування. В чому плюс ліків? Тобто ми забираємо позитивні ефекти в плані того, що ендоканабіноїди, фітоканабіноїди, які є дуже схожими, вони впливають на ендоканабіноїдну систему нашого організму, яка відноситься до антиноцицептивної системи, також це протибольова система нашого організму, тобто і протибольовий, і протинудотний, знову ж таки.
Да, є побічні ефекти, але в цьому плані тут виділяються певні фітоканабіноїди, тому що в рослині марихуани їх ну прям безліч, вони досліджуються. І в чому фішка? В ліках є певне дозування. Ми точно знаємо, що там у складі, в якому вони дозуванні, які показання, протипоказання, побічні ефекти, кому можна і кому не можна. ТЧК.
Окей, щодо досвіду вживання в рекреаційних, якраз можу сказати, що навпаки, згідно навіть свого досвіду в стаціонарі лікування людей, точно можу сказати, що дуже багато психозів було саме на фоні вживання канабісу. Так само дуже багато різних віддалених різних наслідків, як порушення пам'яті, концентрації і тому подібні всі речі, навіть не буду в те сильно заглиблюватися. Щодо ендоканабіноїдів, я точно можу сказати, що якраз це і ставить найбільше питання. Через те, що якщо ми заміняємо якусь речовину штучною екзоканабіноїдами тими самими, то в організмі, скоріше за все, що буде не виділятися нормально, так, ну, як ми можемо по аналогії з нікотином це взяти, з опіатами та з будь-якими іншими наркотиками. А от щодо дозування, це взагалі найцікавіше через те, що читав різні гайдлайни на рахунок дозування медичного канабісу, і вони говорять про абсолютно різні дози в різних дослідженнях, тому якщо немає в науковців нормального співставлення між собою, в яких дозах його використовувати, то чи це взагалі можна використовувати як факт?
З приводу розвитку психічних захворювань, що може бути побічним ефектом. В багатьох випадках взагалі не факт, що це спричинено саме вживанням. Тобто у людей багато, чому виникають психози, це дебют ендогенного якогось захворювання, наприклад, та шизофренія. Да, правда, наркотичні речовини можуть стати тригером, який запустить оцей дебют, якого могло б не статись от у цей момент. Проте це не означає, що це, але це не є першопричиною. Тобто, да, дійсно може щось провокувати, правда, є вплив на пам'ять. Проте все ж таки є дослідження і про те, що використовується і от та ж пам'ять, та ж когнітивна сфера при хворобі Альцгеймера, при Паркінсоні, при сенильній деменції, та що старческий маразм. Що ще хотіла сказати? В плані того, що якщо давати щось зовні, то щось внутрішнє те саме не буде вироблятись, тому що організм скаже, та навіщо, якщо воно і так поступає. Ну, тут фішка в тому, що його треба застосовувати доцільно, якщо реально немає такого, що організм самостійно справляється. Якщо все окей застосовувати згори, зверху, то воно дійсно не буде працювати, буде робити тільки гірше.
Щодо шизофренії і канабісу, я абсолютно згідний, що канабіс не викликає шизофренії. Він може навіть викликати якісь шизофреноподібні, але він дійсно скоріше про те, що він провокує дебют тої самої шизофренії. Але як ми можемо знати, в кого він призведе до шизофренії, а в кого ні? Хто має схильність, хто не має. І спадковість – це явно не єдиний фактор. Колись уряд нацистської Німеччини винищили прям майже всіх людей з психічними розладами, такими як шизофренія. І начебто ніби тоді би людей з шизофренією не мало би бути, але вже за кілька років рівень, відсоток людей з шизофренією в Німеччині дорівнював загальному рівню в Європі. Тому ми точно не можемо знати, хто буде схильний, хто не буде схильний. А навіть найменші дози ТГК можуть вже провокувати такі стани.
Так, якщо використовувати марихуану, знову ж таки, точніше фітоканабіноїди, які в ній містяться, вони є різні. Якщо використовувати ТГК, який є психоактивним, то дійсно ми не знаємо, на кого це спрацює як тригер, на кого не спрацює, тому що, знову ж таки, канабіноїдні рецептори у нас по організму розкидані: центральна, периферична нервова система, імунна система в периферичних тканинах, будь-де. Ми не знаємо, якої людини яка чутливість, де вони знаходяться, яка їх кількість там і так далі. Знову ж таки, да, може бути не зовсім передбачувано. Проте зазвичай використовується саме КБД в медицині, фармакології, тому що він не має тих психоактивних ефектів, знову ж таки, не призводить до дебюту або не провокує якісь там психотичні розлади чи ще щось інше. Він має більш як терапевтичний ефект в плані там соматичного стану, наприклад, протибольовий, протизапальний, протиблювотний, протисудомний. Отакі ефекти.
All three scores go to the winner by unanimous decision.
Щодо, до речі, оцих, щодо CBD, я реально хотів би додати, що зараз є ці грьобані олійки CBD, які просто всюди супер рекламуються, можна так сказати.
Угу.
Якраз через те, що я говорив на початку, що реально всюди інформація, що це якась неабияка панацея. У мене пацієнти всі такі купили собі олійку CBD, так прекрасно, коротше, так вона допомагає там і тому подібне. І, ну, я їм навіть не говорю про те, що <laughs> ці олійки насправді взагалі не працюють через те, що вони з технічного канабісу зроблені, і там, по суті, немає достатньо тої діючої речовини, щоб вони працювали. Але плацебо деколи працює, так що люди довольні.
Та ви що, воно у нас в країні так чудово працює, особливо те, що нам досталось від Радянського Союзу, всі ці ноотропи, наші улюблені смаколики.
Прикольна штука.
<laughs> Кожен приходить прокапатись. Ну, тут, правда, те саме, бо <laughs> почистити судини і такий маленький йоршичок.
<laughs> Прокапатись, улюблена історія, та.
Да, ну, коротше, ну, да, дійсно, тому що, да, технічні, знову ж таки, треба це місце, треба це все закони, треба це все, що саме вирощувати, щоб були люди, які контролюють, всюду камери там і так далі. Треба дуже багато умов. Просто сказати, що да, це класно, треба використовувати, ну, воно так не працює, на жаль.
Угу.
Як з тим же там і талідомідом там, і так далі, що клас, панацея всім допомагає, та трагедія, що була, що воно супертератогенне, які люди там, ну, на жаль, постраждало дуже багато.
Угу. Угу. Супер, це би міг бути мій дуже класний аргумент. <laughs> Бо, по суті, реально я теж, от я пам'ятаю ще дуже давно на конференції якійсь, цей збір психіатрів, там оця вся штука, і там просто, ну, дуже багато доповідей було про CBD використання, коли ще це не було суперпопулярне, ну тоді його взагалі подавали як абсолютну панацею. Там вони такі, взагалі побічних ефектів, ну, майже нема, там, і тому подібні всі штуки.
Угу.
Хоча, по суті, ну, все, що є, воно буде мати якісь побічні ефекти. Просто воно того варте. Воно точно того варте, бо поки що, хоч і не з великих досліджень, але нам ясно, що дійсно багато при чому це може бути дуже хорошим варіантом. І навіть, до речі, не в психіатрії, а більше реально онкологія, спастичні захворювання, та епілепсія взагалі, оце, напевно, там, де найбільше.
Неврологія, да.
Ну, тобто, і больові всі. Да. Там воно дійсно, ну, прям дуже треба. І там є, до речі, нормальні дослідження, особливо по болю, і по онкології, і по епілепсії. Да. По цих трьох, і воно того точно варте.
Тому що ті препарати, які ми маємо на даний момент, вони точно мають дуже багато побічних ефектів, а люди з цими захворюваннями мають їх приймати пожиттєво, і вони з цим всім живуть, і якщо є реально варіант якось їм допомогти і з іншого боку не калічити, щоб вони жили комфортно, поліпшити їм якість життя, то чому це не зробити?
Угу. Угу. Так.
Просто, да, регламентувати це все та й...
І використовують опіати, ті самі, які істинно є наркотиком і дійсно.
Ну от, да.
До речі, є теж цікаве, ну це не дослідження, але просто є, хтось аналіз проводив, що з легалізацією медичного канабісу в Америці на 17% зменшилася смертність в Америці від передозування опіатами. Це ні про що ніби толком і не говорить, але з іншого боку, прикольно, що якась кореляція десь є.
Угу. Чи корелює, да, воно з...
Да.
Да, клас.
Коротше, ми за, <laughs> насправді. <laughs> Але
Але треба це досліджувати, треба це все регламентувати.
не бездумно. І точно, як мінімум, для того, щоб нормально проводити дослідження. В Україні є прекрасна база для дослідження. І якраз для ПТСР це точно дуже хороша база. Бо, ну, звичайно, що не офіційно, але люди з фронту, які мають такі проблеми, дійсно говорять про те, що їм допомагає, і вони це дістають своїми способами.
Їм допомагає, да. Невідомо що, невідомо де, да, от в тому проблема.
Да.
Ну і знову ж таки, там ті ж ПТСР. Сон, апетит. Нема.
Будь ласка, а ті ж снодійні препарати і залежність, і звикання тут може бути, ну, знову ж таки, якщо вуличну вживати, може бути психологічна залежність, фізична, ну, не доведено.
Угу. Це точно. Угу.
Тому, да.